Монастир Неа Моні на острові Хіос – одне з найдуховніших місць у Греції. Це третя частина моєї серії з Хіоса. Дивіться першу і другу частину на каналі. Тут косниця знаходиться. Ось така маленька церквушечка. Ось такі маленькі каплички. Це вже друга, ще одна маленька капличка. І тут одразу неподаліку великий храм. Цей монастир занесено до Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Він був заснований аж у одинадцятому столітті. Це дуже-дуже древній монастир. Ось тут збереглись такі старовинні старовинні надписи. Колись це була фреска, але збереглись тільки ось такі невеликі шматки. Такі гранітні колони. Тільки подивіться на це планування. Це дійсно дуже старий собор.
Тільки подивіться на цих створінь. Що це за тварина така, як ви думаєте, напишіть мені в коменті. Подивіться, які сцени зображені тут. Дуже цікаво. Такі стіни дуже схожі, до речі, як і в Софії Київській, там, де відкриті, там, де відкриті стіни, відкрита кладка стара. Дуже багато будівель різних знаходиться. Знову ж таки, вже казала, але багато капличок невеличких. І один основний великий ось цей храм, в якому ми тільки що були всередині. Ось тут також є дзвони. Мабуть, ними закликають на службу тощо. Дуже красивий монастир і енергетика тут дійсно потужна. Хто буде в Греції на Хіосі, рекомендую, раджу дійсно сюди приїхати і відвідати. Вон там ще розвалини є. І ось там. Ось тут також була якась церква, мабуть. І ось подивіться, наскільки великий цей монастир був. Он там також ще є стіни, розвалини цього монастиря. На даний момент це все, що залишилось. Ось подивіться, яка краса. Які види, гори. Просто неперевершено.
Там також якісь будівлі є, зараз ходимо туди, подивимося. А ось ці розвалини, які я вам показувала е, здалеку. Тут також якийсь був храм, доволі великий. Ось він знаходиться безпосередньо тут позаду чи збоку цього великого храму, який зберігся. Ось так, мені здається, що його будуть реставрувати тут поступово-поступово. Бачите, якісь он трубочки. Не знаю, що це таке. Загородили забором таким. Ось. А, ось показують, як виглядала колись ця будівля. Бачите, он пишуть, скільки потрібно євро для реставрації. Якщо в когось є гроші, люди сюди жертвують і на відбудову. Проте, так як я бачу в місті, дійсно багато дуже різних пам'яток розвалені, розрушені, стоять законсервовані, ніхто їх не чіпає, гроші не виділяються. Дуже прикро, звісно, тому що дуже красиві будівлі є, архітектурні дива дійсно. Територія дійсно дуже велика. Вон там також щось реставрують. Дуже багато різних ходів скрізь, і туди, і сюди. Ось, тут, бачите, вода стікала, видно, сюди. Такий жолоб. Дуже проникновенно, дуже атмосферно і діє на мої внутрішні емоції, грає на моїх струнах душевних. Те, що звідусіль лунає е, спів, церковний спів. Плюс ця атмосфера, ці гори, це каміння. Мої емоції просто зашкалюють. Це настільки класно, настільки душевно, настільки тепло для мене, тому що я живу вже дуже довгий час за кордоном і зараз безпосередньо в мусульманській країні.
Де немає, в принципі, православних церков. Я українка, православна християнка. І для мене відвідати таке місце – це ніби потрапити додому. Так, це зовнішні стіни. Бачите, які великі, ніби як схожі дуже навіть на оборонні. І тут ось такі також є мости, якісь ще також будівлі. Можливо, також це акведук. І ось ще одна церква. І аж вон, дивіться, аж до тих пір ще будівлі, ще церкви. Це дійсно був дуже масштабний, дуже величезний монастир. І ось що залишилося в наші дні. Ось багато-багато розвалин. Дякую, що ви зі мною. Ставте лайки, пишіть коментарі. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Підписуйтесь на більше тревел-вайбів і крутих рецептів. І слідкуйте за наступними серіями влогу з Греції.